Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні це у нас третє відео. Бубочка на нашому торті. Це у нас Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять першого року випуску. У нас є модельний календарний двадцять перший рік. Це є Tiguan Allspace, семимісний, повноприводний в комплектації Highline. Далі інформацію згодом всю розповім. Перші два відео у нас були теж ексклюзивні. Це у нас Volkswagen Passat джі ті і двадцятого року, гібрид один і чотири плагін з електрикою і бензином. І перша була у нас Шкода Octavia а сім з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач. Кого зацікавлять ці два автомобіля, дивіться попередні наші відео. Ну а відносно Тігуанчика. Він був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений, проведений детейлінг професійний, та автівка очікує свого першого власника в Україні. Авто має двохлітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил, автоматичну коробку передач. Тут у нас стоїть ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один, це є мокра, семиступенева, класна, надійна коробочка. Автомобіль повноприводний, фор моушен у нас в комплектації Highline без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівочку. Загалом відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там дивіться детальний опис, детальні фотографії, актуальну ціну на автомобіль, а також підписуйтесь на наші соцмережі. Це у нас TikTok, Telegram, Instagram. Дізнайтесь про нашу роботу більше, будете бачити, які автівки ми привозимо, як віддаємо їх нашим клієнтам. А за допомогою телеграм-каналу маєте змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. Автомобіль Тігуанчик цей у нас в дуже класному збереженому стані. Він не має практично жодних слідів експлуатації. Якщо щось знайдеться, то потрібно шукати тільки з мікроскопом. Ні ямок, ні царапин, нічого в ньому такого немає. Е, дуже класна комплектація. Погнали, будемо по ній трішки розбиратися. Перш за все, крутезний колір. Це у нас є графіт, він, хтось на нього каже синьо-зелений, сірий. Ну, виглядає він суперово. Не маркий, пилюки на ньому не видно. На мийку будете заїжджати в рази менше, як на чорному автомобілі.
Топова оптика у нас матрична стоїть з омивачами фар, парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування, Дістронік з адаптивним круїзом контролю та превентивною безпекою. Також у нас присутні камери триста шістдесят градусів. Вони спереді в бампері, ззаду в кришці та в зеркалах у нас. Хайлайнівська комплектація передбачає собою ще й накладки на зеркала в колір до легкосплавних дисків. Має, бачимо також атермальне лобове скло з плівочним підігрівом, проекцію на лобове скло. Надіюсь, видно вам. Топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Нагадування, що у нас four motion повноприводна версія, безключовий доступ. Також у нас бачимо датчики мертвих зон присутні. Салончик, комбінація алькантари з тканиною у нас. На механічному регулюванні сидіння. Кермо в класному збереженому стані. Віртуальна панель кокпіт приладів. Так, бачимо, у нас два ключика. Стан важеля ка пе пе, стан кожної кнопочки, все є в ідеалі. Багато місця для бездротової зарядки телефону. Підігріви, кліматична установка трьохзонна. Можливо, двохзонна, зараз побачимо. Топова мультимедіа у нас, там бардачки. Стан, ну, дуже збережений, дуже файний, класненький. Пробіг сто сімдесят тисяч в даному автомобілі. Не пам'ятаю, чи сказав спочатку, чи ні. Відразу він код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Стан пройому в ідеалі. Стан дверної карти без жодних зауважень. Бачимо, у нас повний електропакет, і складання, і підігріви зеркал присутні. Авто в заводському тонуванні, в хромпакеті. Резина Pirelli Scorpion з дуже гарним протектором у нас. Стан пройому заднього. Має найдрібніші сліди. Бачите, десь, десь пасок, напевно, діти забули дотягнути, чи чуть його прижало. Ну, що маємо, то маємо. Сидіння у нас другого ряду. Вони, зараз попробую одною рукою, ось так рухаються вперед-назад. Також у нас є така кнопка, щоб заходити до третього ряду. І так само воно повертається. Можна одним рухом це все робити. Отак і відсунули. І так само назад. Досить зручно і легко це все робиться. Стан заднього, задньої правої, лівої дверки, вибачаюсь, без зауважень. Кришка у нас з електроприводом.
Стан кришки середини без зауважень. Шторочка на місці. Так, напевно, я не складу, бо шторочка буде заважати. В фотографіях в оголошенні роздивитися, як виглядає, коли воно все лежить. Завдяки підняттю такому ззаду у нас робиться повністю рівна підлога. Там у нас, бачимо, є знак, є у нас аптечка. Ну і таке якесь місце, не знаю, під запаску його не використаємо, під якийсь органайзер може бути. Крюк, викрутка, все є присутнє на місці. Так, ставлю назад це все. І йдемо до правої сторони. А, ще забувся сказати, там у нас є фаркоп електровиїзний. Стан правої дверки задньої. Тут, до речі, пройом без пошкоджень. Стан сидінь. Все є в ідеалі, гарне, збережене. Клімат у нас трьохзонний. Ще з цього ракурсу зніму, як виглядає у нас передній ряд сидінь. По потолочку усе чисто гарно, без зауважень. І йдемо до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти в ідеалі. Пройом без зауважень. Сидіння. Все гарне збережене. Ще раз важіль К П П, всі кнопочки. Стан керма, стан водійського сидіння, стан панельки та знизу бардачок десь найдрібніша якась царапка одна, бачу, є. Абсолютно не критична. Ось така машинка буде у нас в продажі. Кого вона зацікавить, детальніше зв'язуйтесь з нами. Надамо усю потрібну інформацію. Авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, як і усі інші наші автомобілі. Після чого можемо робити доставочку до України. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.